А ви знали, чому ми любимо запах нових речей? Поки підпишись на мій TikTok, і я розказую. Поїхали! От відкриваєш коробку з новим телефоном, книгою чи кросівками. І цей запах. Мм, просто кайф. Це не просто приємно, а справжня хімія. Нові речі виділяють леткі органічні сполуки. Це такі хімічні речовини, які з'являються під час виробництва пластику, фарби чи шкіри. Вони створюють той самий запах новизни, який ми обожнюємо. Але є ще дещо. Наш мозок асоціює цей запах із радістю і новим досвідом. Купив щось нове. Відчуваєш себе переможцем, і мозок запам'ятовує. О, це запах щастя. Вчені кажуть, що це пов'язано з дофаміном, гормоном радості, який вибухає, коли ми отримуємо щось новеньке. А знаєте, що смішно? Деякі компанії навіть додають аромат новизни спеціально, щоб ми кайфували. У мене цей запах від нових книг викликає мурашки. А у вас від чого? Пишіть у коментарях.